Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду пекти хліб з висівками. Для цього нам потрібно борошно. Борошно я беру вищого сорту і потрібно борошно чотириста п'ятдесят грамів. Я вже просіяла, підготувала. Також нам потрібно висівки. Висівки можна брати любі. Я беру висівки із жита, ось написане висівки, ще по-другому називають клітковина. І взяла я висівок три столові ложки. Також потрібно молоко тепле шістдесят мілілітрів, вода тепла сто вісімдесят мілілітрів, олія рослинна без запаху півтори столові ложки, сіль чайна ложка, цукор півтори чайні ложки і сухі дріжджі півтори чайні ложки. І тепер буду замішувати тісто. Для цього борошно я пересипаю в більшу ємність, де я буду замішувати, але борошно я беру не все. Десь дві треті частини, ніколи борошно зразу все не сипте, тому що різна клейковина в борошні, і можна, хоч по рецепту вказано точно, скільки грамів, все одно може бути або більше, або трошки менше борошна, так що лучше потім додати. Сюди ж додаю висівки, сюди ж сухі дріжджі. Все це розмішую повністю, щоб об'єдналося рівномірно. Потім роблю заглиблення, ось таку ямку, додаю сюди сіль, цукор, рослинну олію. Ось так тут трошки розмішую в заглибленні. Потім воду і молоко об'єдную, розмішую і буду частинами додавати і замішувати тісто. Ось рідину я всю вилила, тісто однорідне. Тепер буду досипати остальне борошно, яке в нас залишилось, але знову ж таки частинами, не все зразу. Буду вмішувати поступово. Далі можна замішувати вже рукою.
Ось так вимішую далі рукою. Хочу сказати, що борошно я більше не додавала. Інгредієнти підібрані тут дуже гарно. Зараз я змащу олією руку і ще трошки вимішу наше тісто. Ось таке м'яке, гарне тісто. Потім я форму для випікання змастила рослинною олією і можна поміщувати вже в форму. Ось так тісто помістила в форму. Потрібно нам, щоб тісто підійшло. Е, потрібно залишити, як ми всі знаємо, в теплому місці. Я беру ось кастрюлю з теплою водою, доволі тепла, але щоб дно форми не торкалося води, ставлю ось так. Вода буде підігрівати наше тісто, накриваю серветкою і залишаю ось в такому стані майже на годину, щоб підійшло наше тісто. І ось пройшла година. Ось бачите, як наше тісто підійшло. Вода тепла нам більше не потрібна. Духовку я вже включила, вона розігрілася до ста вісімдесяти градусів. І тепер потрібна вода кімнатної температури. І ось так злегка я змащую цією водичкою. Це щоб була рум'яна шкірочка. І відправляю в духовку випікатися. І ось хліб у мене випікався сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось такий рум'яний, шкориночка хрустка. Я переклала хліб на решітку і залишу так, щоб він охолонув. Хліб наш охолонув, ось такий рум'яний. Не дуже високий, тому що я взяла велику форму. Потрібно брати трошки меншу форму. І ось я нарізала хліб, хрустка скоринка, дуже м'який, смачний, всередині ніжний, зверху хрусткий, дуже смачний. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!